Часто питають, а чим відрізняється двохдверний та трьохдверний? Ось Зубр Еко. Класичний котел з теплообмінниками трубчастого типу. Розрахований в модельному ряді, представлений від 12 до 20 до 240 квадратних метрів. Можна укомплектувати всім. Автоматика, механічним регулятором тяги, насосом, градусник, який йде в комплект. І чим відрізняється Зубр Еко від Зубра Стандарт? Зубр Стандарт — це вже преміум класу котел з теплообмінником пластинчастим. Чим відрізняється теплообмінник пластинчастий і теплообмінник трубчастий? Теплообміннику пластинчастому більший теплосйом. Тобто буде нагрівати вашу площу в два рази швидше. Буде теплосйом швидший. Перша дверка слугує для чистки теплообмінника, який ось знаходиться. Бачите? Підручними засобами, там шкребком, щіткою підчистили, воно все упало в зольний ящик. Друга дверка. Бачите, яка вона здоровенька. Закидаємо дрова, воно тут все проходить процес. Бачите? Та третя дверка, ну це стандартна, в якій знаходиться зольний ящик здоровенний, в який падає все, нагар або попіл. Ви її легко можете витягнути, викинути. Все. Також комплектується всім. І ще комплектується котел трьохходовим змішувальним клапаном, термоголовкою. Можна встановити, щоб не було конденсату, якщо вам майстер.